Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачної м'ясної солянки. Дуже-дуже смачно і сито. Так що поїхали! Так, мої хороші, хочу вам показати вже в нарізці м'ясні. Тут у нас ковбаска, підчеревинка, шинка два види, є запечена, є копчена, варена ковбаска, оливки, маслини, картопелька, цибулька і, звичайно, огірочок, який я натираю на терці. Кубиком я його не ріжу. Потім пережарюю цибулю з огірочком і додаю ці всі наші смачні м'ясні види ковбасок. Пережарюємо огірочок разом з цибулькою, потім додаємо томатної пасти. Все це пересмажуємо і тушимо його буквально тридцять хвилин. Тепер туди додаємо все наше м'ясне. М'ясо готове, так що я ще сюди додаю завжди один секретний інгредієнтик. Це сік з оливок. Повірте, це просто неймовірно. Скористайтеся цією порадою. Чи бульйончик додаємо наше м'яско і страва готова. З'єднали бульйончик з м'яском, варимо хвилин п'ятнадцять, додаємо зелені та лимончика і оливки. Це ідеальна перша страва, коли чогось хочеться наваристого. Смачного!